Укриття у школах і в садочках, як вони себе проявили, показали, чи комфортно там дітям, чи є в них, в них там усе необхідне. Зокрема, про генератори, ну, але це згодом.
Дивіться, почну <clears throat> насамперед з того, що ми одна із громад, яка зіткнулася з проблемою і дала достойну відсіч, я вважаю, стосовно того, як в нас працювали садочки. Давайте з дошкілля почнемо, так? Тобто від початку війни ми розуміли, що батькам треба працювати, ми розуміли, що ми маємо забезпечити першочергово місцем в садочку тих дітей, батьки яких воюють або є дотичні до війни, яку сьогодні насправді маємо в Україні. Тому ми робили і робимо все необхідне для того, щоб ці садочки в нас працювали. Починали ми працювати десь не всіма закладами дошкільної освіти. Були створені чергові садочки, були відкриті, ви знаєте, щодо можливості якраз перебування дітей і в укритті обмежені. Тому не всі групи були відкриті, але в нас садочки працювали, чергові садочки були. Щиро хотів би подякувати якраз, бо першим ділом для погодження найпростіших укриттів була створена комісія, куди входили і санепідемстанція, і куди входили працівники надзвичайних ситуацій. Всі вони реагували, кожен заклад ми відвідали. Згідно критерій, які класифікувалися як найпростіші укриття, наші укриття відповідають даним нормам, де перебувати. Окреме спасибі хотів би сказати всім вчителям і працівникам садочків щодо того, в укритті не є приємно перебувати. Але якраз від майстерності вчителя чи того ж педагога залежить те, як він наповнить час перебування в укритті. Ці розмови ведуться десь і на рівні відділу освіти, і ми десь впливаємо на ці процеси.
Ну, я вам скажу відверто, що коли моя дитина знаходиться у укритті, то її вчитель, вчитель Ірина Дмитрівна, вона завжди надсилає відео, що вони там розважаються, танцюють, читають вірші, співають, тупають ногами, одним словом, їм не, їм не лячно, та.
Бачите, все-таки, значить, не лукавлю я, і значить, у нас є десь зв'язок з, з цим.
Я підтверджую це, підтверджую, так.
Тому направду зроблено. Щодо генераторів, давайте перейдемо. Наприкінці року ми подали таку відомість щодо необхідності, хто б мав заповнити про потребу генераторів першочергово. Першочергово, на чому я хочу наголосити, тому щоб придбати в кожний навчальний заклад генератор, який би забезпечив і електропостачання, і роботу плит. Ви розумієте, що здебільшого це є електричні плити на кухні, це є надзвичайно потужні генератори. Тому було зібрано потребу даних генераторів, виділені кошти, і згідно потреби, яку подали чи дошкільні заклади, чи заклади освіти, було закуплено дані генератори. Це найбільше стосується, де є оці котельні, де є малі котельні, з метою забезпечення тепла. Тому, здебільшого, ми їх забезпечили. Стосовно того, як вони працюють, тобто чи надають вони світло, ну, не можу сказати даних речей, тому що дійсно набагато потужніших треба. Ми розуміємо, що починаючи від синусоїд, які би діяли на комп'ютерне обладнання, тобто це є дороговартісне обладнання, воно потребує відповідного догляду, закріплення техніки безпеки, тим більше, коли це стосується близько десь біля навчального закладу, біля садочку, ну це є проблема. Тому першочергово це забезпечення є котельні і ті м- пункти, які би дозволяли перебувати або в теплому приміщенні. І
А приготування їжі?
приготування їжі якраз я десь доторкнувся до цієї проблеми, тому що електрична плита, вона споживає дуже багато електроенергії, відповідно, треба надзвичайно потужний генератор. Надзвичайно потужний генератор споживає відповідно паливо, яке паливно-мастильний матеріал, бо там і масло ще треба залити, там треба відповідно людину, яка би здійснювала, яка би мала допуск до роботи з відповідним обладнанням.
Угу. Тобто, я так розумію,
Але, щоб ви зрозуміли, діти харчуються.
ну, я так, а мені зараз шкода кухарів.
Так, я знову і вкотре дякую цим людям. Ну, направду, і мені їх шкода, але шкодувати це одне, а на друге треба думати, щоб цінувати їхню працю і десь, як мінімум, звертати увагу на ту винагороду, яку, я думаю, що мали би подбати і зробити так, що якщо людина встає понад норму, приходить швидше до школи, старається приготувати їжу, потім момент, коли є світло, загріти її, підігріти і подати. Тому ми це робимо і діти харчуються.